Доброго ранку, мої любі малята! Погляньте, що я вам сьогодні принесла. В розмальованій хустині, солоденькі всередині. Коли нею почастують, дітки тішаться, ласують. Ви здогадались, що це? Це цукерочки. Давайте роздивимось їх. Це льодяники на паличці. Розглянемо їх. Якої вони форми? Вони круглої форми. Дітки, а паличка якого кольору? Так, білого. А якого кольору льодяники? Є жовті, червоні, сині, зелені. Вони різнокольорові. Дітки, погляньте. Якого кольору цей льодяник? Так, він червоний. А ось цей молодці, синій. А погляньте на цей льодяник. Жовтого кольору. А цей льодяник якого кольору? Молодці, зеленого. Тож сьогодні я пропоную вам ось з такої мозаїки викласти наші цукерочки на паличці. Дітки, цей льодяник жовтого кольору, тож викладати ми будемо з мозаїки жовтого кольору. Прикладаємо одну мозаїку до іншої і викладаємо цукерочку круглої форми. А тепер викладаємо паличку. Паличка у нас білого кольору, тож беремо мозаїку білого кольору. Молодці, малята, я сподіваюся, у вас все виходить. Тепер у нас з'явилась цукерочка синього кольору, тож викладаємо з мозаїки синього кольору. Погляньте, ось така цукерочка синього кольору вийшла в мене. А тепер викладаємо цукерку червоного кольору. Погляньте, малята, ось така червона цукерочка вийшла у мене. А зараз давайте викладемо цукерку зеленого кольору. Беремо мозаїку зеленого кольору і щільно прикладаємо одна біля одної нашу мозаїку. Робимо кругленьку цукерочку. А тепер викладаємо білу паличку. Малята, я сподіваюсь, що у вас все виходить. А ще можна викласти ось такої мозаїки наші цукерочки, льодяники.
Тож, малята, ви великі молодці! Дякую вам за увагу і до нових зустрічей, мої хлопчики і дівчатка!